Як працює енергія на рівні слів? Люди, які народжені 1, 14 та 18 числа, вони мають дуже велику силу слова. Я, наприклад, народжена 1 числа, і тому я знаю, що мені треба бути дуже-дуже обережною, коли я засмучена або ображена. Тому що кожне слово, яке емоційно сказане, воно має дуже велику енергію. Якщо ви хочете навчитися працювати свою енергію, розуміти, як швидко себе з негатива приводити в позитив, то я вас запрошую на свій 7-денний інтенсив, де ви навчитеся розуміти, що ви відчуваєте та як швидко із таких негативних емоцій, як гнів, агресія, роздратування, виходити по вібраціям вверх в більш позитивний стан.